Приступаємо до виконання курсового проєкту, і ми починаємо з рамки та основного напису. Для того, щоб нам створити рамку та основний напис, нам потрібно обов'язково зробити наступні кроки. Перше – це купити сам аркуш, так як у нас на курсовому буде два аркуші, то ми повинні купити два штучки. Перевіряємо, чи правильні розміри наших аркушів. Викреслюємо рамочку і наносимо сам основний напис. Отже, купити аркуш ми можемо по певним параметрам в різних магазинах, і все залежить від вашого бажання та ваших коштів. Наступний крок – це перевіряємо правильність розмірів та викреслюємо рамку. Зараз ми переглянемо відео, на якому це все.
Отже, після того, як ви купили в магазині аркуш А1, який відповідає розмірам 594 на 841 мм, вам обов'язково треба перевірити його розмір. Він не завжди відповідає цим розмірам. І тому ви берете в ручки лінієчку, олівець та визначаєте правильність А1. Викреслюєте потрібний формат, а все інше залишиться у нас поза цією рамочкою. Після того, як ви визначили відповідність формату А1, ви приступаєте до викреслення рамки. Рамку ми викреслюємо основною товстою лінією за допомогою м'якого олівця. Ми беремо м'який олівець, беремо лінійку і від лівого боку відступаємо 20 мм. Зараз ми це побачимо на відео. А від всіх інших ми відступаємо по 5 мм. І таким чином наша рамка на аркуші А1 готова.
Після того, як ви викреслили рамку, приступаємо до викреслення основного штампу або основного напису. Зараз ми бачимо всі параметри, всі розміри, як має виглядати оцей наш основний напис. І так, після того, як ви його викреслили, вам потрібно його заповнити. Що ж і як це все заповнювати? Перше, що ви заповнюєте, це верхній ваш рядочок, де ви вказуєте номер спеціальності, номер групи, ваш порядковий номер по журналу. Наступне ви вказуєте місце, де знаходиться ваша будівля, тобто її адресу.
Потім ви вказуєте саму назву вашого проекту, як вона у вас звучить в завданні до курсового проекту. Після цього ви вказуєте, що у вас зображено взагалі на вашому аркуші. Це плани, фасади, генеральний план, таблиці, якщо це перший аркуш. Після цього ви в даному місці вказуєте назву навчального закладу та назву вашої групи. Наступне стадію проекту у нас це навчальна стадія, який у вас лист по порядку, скільки у вас взагалі листів і хто саме виконав це завдання і хто його перевірив. На цьому бажаю вам успіху!